СБУ затримала двох очільників ТЦК на Київщині та їхнього спільника, які заробили на ухилянтах понад 1 мільйон доларів. Служба безпеки та Офіс генпрокурора за сприяння керівництва Міністерства оборони та командування Збройних сил України ліквідували ще одну схему ухилення від мобілізації. У результаті комплексних заходів на Київщині затримано трьох організаторів оборудки. Ними виявились очільники двох районних ТЦК столичного регіону та їхній спільник, громадянин країни Південного Кавказу. Під час обшуків у помешканнях та автомобілях затриманих виявлено понад 1 мільйон американських доларів. Більшість вилученої готівки фігуранти зберігали у спеціально облаштованих схованках під підлогою та за обшивкою стін власних осель. Як встановило розслідування, фігуранти пропонували військовозобов'язаним своє сприяння в уникненні призову на підставі підроблених документів про непридатність до служби за станом здоров'я. За матеріалами справи, вартість таких послуг становила 37 тисяч доларів США з одного ухилянта. У цю суму входила підготовка повного пакета документів, зокрема фіктивних меддовідок, а також супровід ухилянтів під час проходження військово-лікарської комісії. Для реалізації схеми посадовці військкоматів використовували особисті зв'язки серед представників ВЛК, яких втемну залучали до злочинної схеми. Потім фіктивні документи використовували для зняття потенційних призовників з військового обліку, що давало їм можливість втекти за кордон. Для пошуку ухилянтів та передачі грошей посадовці ТЦК залучили свого знайомого іноземця. Військова контррозвідка СБУ затримала посередника у столичному ресторані, коли він одержував 50 тисяч американських доларів від нових клієнтів. Після цього в службових кабінетах затримали обох посадовців ТЦК. Додатково під час обшуків в оселі іноземця виявлено велику кількість зброї, зокрема пістолет з глушником, походження якої зараз встановлюється. Зловмисникам загрожує до 8 років тюрми. Тривають комплексні заходи для встановлення всіх обставин злочину та притягнення винних до відповідальності.